Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. І я з радістю вам його зараз зачитаю. Мене звуть Аліна. Мені сорок п'ять років. У мене двоє дітей. Старшій донечці вже двадцять років, а молодшому сину тільки п'ять. Я розумію, що скажу жорстоко, але скажу так. Мій син зруйнував мені життя. Коли я завагітніла, збиралася аборт робити, та чоловік відмовив мене. Я піддалася на його прохання, а тепер дуже шкодую про це. Не люблю я свого сина. Ми з Олексієм познайомилися, коли я влаштувалася на роботу. Почали зустрічатися, завагітніла. Олексій, коли дізнався, що я чекаю дитину, запропонував одружитися. Я любила його, і ми подали заяву до РАЦСу. Зіграли весілля. Зразу скажу, що я не була щаслива спочатку. Я ходила на роботу, а чоловік майже весь час був удома. Він був у пошуках себе, так говорив мені Олексій. Цілими днями за комп'ютером. Все на своїх плечах у нашій сім'ї тягнула я. Гроші заробляла, прибирала, їсти готувала, прала, посуд мила. Мені то все починало набридати. Та коли я пішла у декретну відпустку, Олексію не було куди діватися. Він був вимушений йти на роботу. На мій подив, Олексій працював наполегливо та старався. Він досяг кар'єрного зросту і згодом його призначили заступником директора фірми. Я теж вийшла з декрету, і поступово наше фінансове положення почало покращуватися. Ми придбали нову квартиру і автомобіль, щоліта їздили на відпочинок за кордон. Але раптово у мого чоловіка розпочалася криза середнього віку. Він був у тяжкій депресії і багато часу проводив за комп'ютерними іграми. Олексій скаржився на життя і абсолютно перестав робити все як по дому, так і на фірмі. У мою голову вже частіше закрадались думки про те, що з Олексієм треба розлучитися. Донька вже була майже доросла, а я хотіла жити у своє задоволення та бути вільною. Я вже наважилася на серйозну розмову, аж раптом зрозуміла, що завагітніла. Я була шокована. Друга дитина не входила до моїх планів. Я не знала, що мені робити. Розповіла про все Олексію, він почав благати мене не робити аборт. Чоловік пообіцяв мені змінитися. Можливо, Бог посилає нам шанс. Прошу тебе, давай залишимо цю дитину. Я обіцяю, що все буде по-іншому. Я вирішила народжувати. У сорок років. Народився хлопчик. Олексій дійсно своєї обіцянки дотримався. Він допомагає мені в усьому. З сином весь вільний час проводить. Чоловік почав мені увагу приділяти, квітами, подарунками засипає. На роботі у нього теж усе налагодилося. Здається, ідеальна сім'я у нас, але Мені цього не потрібно, я цього не хотіла. Я прагнула у сорок років жити у своє задоволення, бути щасливою, а народжений син став для мене справжнім тягарем. Тепер я повинна жити лише його потребами. Все у ньому мене дратує – крики, сміх, плач. Я не хотіла народжувати і чесно зізнавалася у цьому. Навіщо я послухала чоловіка і повторила все, що було зі мною двадцять років тому? Я хочу жити для себе у сорок років, а не дітей виховувати. А що тепер робити? Навіть не знаю. Олексій говорить, що у мене післяпологова депресія. Він радить мені поїхати на відпочинок, щоб відволіктися. Але я знаю, що все це не допоможе. Любі друзі, що б ви порадили нашій героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.